Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 10 та 11 квітня 2025 року. Сьогодні, 10 квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння, висаджувати цибулини квітів, саджанці хвойних, декоративних, квіткових рослин, нарізати живці та укорінювати їх, поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами. Також можна посіяти насіння огірків та кропу. І працюємо тільки з розсадою квітів. Нагадаю, знак Діва любить красу. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Наші рослини зараз знаходяться в кімнатах, в теплицях, отож тут тільки біопрепарати. 10 квітня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 10 квітня 2025 року. Будь ласка, не використовуйте сьогодні макаронні вироби. А готуємо каші з гречки, пшона, вівса, їмо молочні продукти, готуємо страви із картоплі, із моркви, редиски, редьки, цвітної капусти. Дуже корисні різні горіхи, вітамінна зелень, яблука, груші. Якщо є можливість, додавайте до свого меню цитрусові фрукти. І обов'язково готуйте всі страви на рослинних оліях. Смачного вам! Завтра, 11 квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Спалений шлях місяця розпочнеться о 2 годині 21 хвилина ночі. 13 квітня буде повня, тому розпочинається цей складний та напружений час спаленого шляху місяця перед повнею. Ніяких посівів та посадок не проводимо, не можна турбувати розсаду, не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Терези – це час стихії повітря, і в цей час рослини дихають. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це час спаленого шляху місяця. І перед повнею ні в якому випадку ніяких обрізок і зелених операцій теж. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 11 квітня завтра сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 11 квітня 2025 року. Завтра важливою є вегетаріанська їжа. Так, це терези і потребують саме вегетаріанської їжі.
Що ж такого можна приготувати? Дуже корисні каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуйте будь-які страви з доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. Додавайте до меню банани, родзинки, курагу, корисні проростки насіння і дуже корисні листя салатів, свіженьких салатів. Салати заправляємо лимонним соком, сметаною та вершками. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного і обов'язково кожному, кожному удачі. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!